Всім привіт! Ви на каналі PandaPlay, і сьогодні буде всі частини е, про Ирку. Ну що ж, починаємо.
Привіт, Даш, давно не бачились. Привіт, Марин. Проходь в залу. Ти знаєш, я коли йшла, то мені хтось за спини сказав: "Маріна, обернися". А мене бабуся вчила, якщо хтось в полі гукає, сказати три рази "чур мене пращур". А я як це сказала, то хтось ззаді мене зашипів, так я до тебе побігла зі всіх ног. Мені так страшно стало. Даша, открой мне. Даша, мне очень холодно. Даша, Даша. Стоп, Соня, она же у бабушки. Э, подзвони їй, бабуш, бабусі. Алло, бабуся, а Соня в тебе? Так, внучка, а що таке? Да нічого. Е, просто позвонила спитати. Пабім! Ах, плохі діла. Через п'ять минут прийшов тато Даші, і вони все це йому розказали. Ви знаєте, дівчата, є такий дух Ирка. Хто Ірка? Ні, через И Ирка. Вона людей забирає в полі, вона боїться вогню, а якщо на неї око в око подивитися, то тоді е, ви якби не зможете втекти. Е, це тупо м, ходячий мертвець. А ще якщо сказати три рази "чур мене пращур", то вона від тебе відстане або зашипить, але повернеться. Всім дякую за перегляд. Буде друга частина.
Відео номер два. Запуск.
Привіт, Даш. Привіт, Марин. Проходь в залу. Ти знаєш, до мене тітка прийшла, а вона ого де живе, а ще вона віруюча. Так вона з порогу мені каже: "Маріна, відкрий мені, це я, твоя тітка". А я їй кажу з порогу: "Чур мене пращур, чур мене пращур, чур мене пращур". Так вона хреститься почала. Я взагалі така дивлюся в цей, дивлюся, а там тітка. Я їй двері відкриваю, а вона кричить: "Яка ще Ірка? Маріна, що ти таке кажеш? Яка ще ти Ірка?" Е, Даша, открой мені. Я прийшов з роботи. Даша, відкрий мені, відчини мені двері. Я прийшов з роботи, відчини мені двері, Даша. Тату, тату, ти прийшов з роботи. Я вже біжу відчиняти двері. Ти забула, як Ірка нас в прошлый раз обманула? Ми чуть її не від...
Дівчата, відкривайте двері, я прийшов з роботи. Ага, Ирка, ми тебе не впустимо. Чур мене пращур, чур мене пращур, чур мене пращур. О, блін, але ці дівчатки. Навіщо я їм тільки цю історію розказала? А-а-а! Чур мене пращур, чур мене пращур, чур мене пращур. Буде третя частина. Приступаємо до третього відео. Впустіть мене! Впустіть мене! Даша, це я, тата. Знов Ирка. Ух. Чур мене пращур, чур мене пращур, чур мене пращур. На цей раз Ірці не вдалося втекти. Та її полотили ці слова. Фух. Це кінець третьої серії. Якщо вам сподобався цей мультфільм, ставте лайк. І це закінчувальна серія. Всім до побачення.